От, конечно, я, як сказати, я, конечно, не історик В'єтнама, да, ну от, якби Кіссінджер робить таке упоминання, я, наверное, його запишу, ну так, щоб для себе, да, щоб понімати. Ну, я так поняв, да, що один В'єтнам був за совок, як завжди, за, типа, Росію, Китай, а інший був за америкосів. Якби, ну, не ужилось те, що, типа, <laughs> розділили В'єтнам, да, як ми знаємо, що В'єтнам все рівно остався, типа, як за совок, чи так, як, типа, сам. І виходить, що всі оці попитки розділити, да, ну, нічого не увінчалось успіхом, так скажем. Але зараз, да, В'єтнам зараз, звісно, він уже зовсім другий, він не такий, він навіть по факту не російський, да, там не цей, але, ну, сам, просто сам существує, так скажем, так як і Афганістан. Пишеться от: свыше 6 тысяч северо-вьетнамских солдат вошли в Лаос в 1959 году под предлогом оказания поддержки коммунистическому движению Патет Лао, Единому национальному фронту Лаоса, навязанному Ханоем после подписания Женевских соглашений 1954 года в северо-восточных провинциях вдоль вьетнамской границы. Как человек военный, Эйзенхауэр понимал, что защита Южного Вьетнама должна начинаться с Лаоса. Он со всей очевидностью рассказал Кеннеди во время передачи дел, что был готов осуществить... Не, не осуществить, а як? А, не, осуществить все-таки. Интервенцию в Лаосе, если надо, то в одностороннем порядке. Первое заявление Кеннеди по Лаосу не противоречило рекомендациям Эйзенхауэра. На пресс-конференции 23 марта 1961 года он предостерегал: безопасность всей Юго-Восточной Азии окажется под угрозой, если Лаос лишится статуса независимого нейтрального государства. Я й не знав, если чесно, що Лаос, да. Надо буде забити в Google, що це таке Лаос. Чи це город, чи це країна якась така маленька, бо я не чув. Его собственная безопасность зависит от безопасности всех нас. В его подлинном нейтралитете, который должны соблюдать все. И тем не менее, когда Кеннеди через 5 дней после этого представлял свою новую политику по вопросам обороны, то настаивал на том, что фундаментальные проблемы, стоящие перед миром сегодня, не поддаются военному решению. Ну, як сказати, молодець. <laughs> Якби, ну, ще б, звісно, всі так політики б, коли б провоювали б, да, понімали це все.
Якби, ну там года, да, не то, що там місяці, а года. Хоча по факту, да, якщо ти місяць чи два не можеш, то лучше вже і не продовжати. Ну, це моє мнение, як такове. Бо як в предыдущих відосах про війну, да, все було написано, блін, дуже класно. Можете подивитись. Якби, все сказано про війну, що там не благо для людей чи там для народу, а лише для своїх інтересів. Все, блін. Оце всім сказано, ці війни, там, операції. Операції не можуть длитися, да, там, годами. Як там в Америці, як там в Росії. Якщо операція, то вони максимум неділя, дві, все. Якби, якщо це годами, це вже не операція, це вже війна настояща. І оправдання цьому ніякого нема. Якось типа так. Ладно, читаю дальше.